Сьогодні я розкажу, як треба збирати нову головоломку, яку я вже навчився збирати. Це 2 на 2 на 3. Як ви бачите, я вже спеціально купив від компанії Квігі. Він дуже класно виглядає, що тут нема чорного. І я вам розкажу, як треба його збирати. Але для початку ми його розберемо, і щоб ви підписалися на наш YouTube канал. Зараз я його запутаю. Блін, ну це якось складно запутати. Ну. Ось, все, поїхав. Перше, що вам треба зробити, нам треба зробити перший слой. Наприклад, білий. От. Шукаємо біло-синій. От тут біло-синього нема, тут біло-синій є. Значить, ставимо його от сюди. От. Не підходить, значить, вот так от передвигаємо раз і от сюди у нас виходить. У нас вийшло такий от шахова дошка візерунок вверх, а тут ось що виглядає. Тобто треба якось перевернути отак, щоб тут стоялося правильно. Тепер нам треба зробити так, щоб він стояв отут, от раз, отак от. Передвигаємо раз, оцю два, вниз, раз і два. Перший слой зібраний. Вам потрібен другий шаг. Вам потрібно зробити. Як це взагалі виглядає? Як, ну, треба зробити якісь. Ну, треба. Ну, треба зробити центр. Правильний. Ми, щоб оцей попався оцей, робимо вверх два рази, вверх два рази, вверх. От у нас щось вийшло. Ні, щось не так вийшло. Давайте отак от зробимо. Раз, раз і раз. Щось у нас вийшло. Тепер ми можемо спокійно це зробити. Цей алгоритм, да. І другий слой зібраний. І третій шаг, вам потрібно зробити третій слой. Для цього вам потрібно всього зробити тіпер. Всього допоможе тіпер. Але тут ще є така ситуація, де отут от він от знаходиться отут, а тут цей кубик от тут знаходиться. Все це з допомогою тіперма. І от як це буде виглядати. Ось. Вам потрібно зробити так, щоб ці леєри були отак от і один леєр не зібраний. Вверх, вліво, вверх, Вниз вліво. Вверх. Вверх вліво. Вниз. Ой. Вверх. Вверх вправо. Вверх. Цей і цей вправо. Вверх. І верхній вправо. І от у нас виходить. Давайте ми зробимо оцей тіпер тільки на інших сторонах. І от як це буде виглядати. Попробуємо. Вот тут вот у нас, і тут теж у нас виходить ось. І все це з помощью тіперма робиться. От зараз. Да. Все у нас виходить. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був я, Лісогуб Андрій. Всім пока.